Вправа 1152. Випиши з дробів. Перше правильні, друге неправильні. Ну що ж, стартуємо. Пригадуємо, які це правильні дроби. Це ті, в яких чисельник менший за знаменник, а неправильні – це ті, в яких чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Ну що ж, аналізуємо. 3 одинадцятих чисельник менший за знаменник, це буде відноситися до правильних дробів. Далі 7 других чисельник більший за знаменник, тобто 7 других у нас неправильний дріб. Далі 5 п'ятих чисельник дорівнює знаменнику, це буде неправильний дріб. Далі 11 чотирнадцятих чисельник менший за знаменник, це буде правильний дріб. Пишемо 11 чотирнадцятих. Є. Далі 2 третіх чисельник менший за знаменник, це буде правильний дріб. Далі 3 других чисельник більший за знаменник, це буде неправильний дріб. Далі бачимо 3 третіх чисельник дорівнює знаменнику, це буде неправильний дріб. 5 дев'ятих чисельник менший за знаменник, це буде у нас правильний дріб. І 17 перших чисельник більший за знаменник, це буде неправильний дріб. Ну що ж, ось таке просте завдання на правильні та неправильні дроби. На цьому вправу завершено.